Рік незламності. Вистояли. Стоїмо далі. Триває інформаційний марафон, добірка оперативних новин до вашої уваги. Провокації від росіян у символічну дату 24 лютого очікує весь світ. Існує загроза, попередив речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі нацмарафону. Закликав українців бути обережними, але нагадав, українські сили ППО зміцніли, мають досвід відбиття атак і підготувалися до ударів. 10 обстрілів за одну ніч. Окупанти без перестанку гатять по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Стріляли з важкої артилерії, повідомив голова облради. Під ворожим вогнем опинився і сам Нікополь, а також Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська громади. Пошкоджено 8 приватних будинків, півдесятка господарських споруд, 2 магазини та кафе. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Понад 90 разів росіяни гатили і по Сумщині за минулу добу. Обстріляли 5 громад, повідомили в обласній військовій адміністрації. Били з артилерії, мінометів та гранатометів. Також окупанти скинули кілька мін з квадрокоптерів, які запустили з території Росії. Відомо про пошкодження одного нежитлового будинку. Інформації щодо постраждалих не надходило. Одна людина загинула, троє постраждалих. Увесь вечір на ніч і у Херсоні було неспокійно. Росіяни обстріляли один із об'єктів критичної інфраструктури та кілька житлових будинків. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Через обстріли сталася аварія на ТЕЦ, тож наразі херсонці без тепла. Коли його відновлять, невідомо. Загалом по Херсонщині ворог вгатив 73 рази. Постраждало 30 селищ області. Близько 100 атак противника відбили наші захисники на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Там ворог вже котрий тиждень намагається наступати, але українські вояки надійно протистоять окупантам. За даними Генштаба, вони завдавали ударів по районах зосередження окупантів, позиціях зенітно-ракетних комплексів і складах боєприпасів. Водночас армія загарбників не припиняє обстрілювати українські міста та села і завдала 10 ракетних та 31 авіаційний удар. 40 разів ворог бив з реактивних систем залпового вогню. Героям України, які боронять нашу державу від ворога, на Софійській площі президент Володимир Зеленський вручив державні нагороди. Це ті, хто воюють на полі бою, та ті, хто поклав життя за незалежність України. У своєму зверненні президент подякував волонтерам, солдатам, які наближають нашу перемогу.
І 24 лютого. Слава усім вам, хто допомагає щоденно битися і хто рятує життя. Світла пам'ять усім, Усім, чиє життя забрала ця війна. Слава нашим героям! Слава Україні!
Бійців, які виборювали свободу та суверенітет нашої держави і загинули на фронті, вшановують по всій Україні. Напередодні у Львові в небо запустили промені пам'яті. Згадали тих, хто поклав своє життя за Україну на полі почесних поховань Личаківського кладовища. Там зібрались родичі загиблих воїнів. На місці, яке ще минулого року було полем, зараз понад 300 могил.
Бракує дуже сильно. Моє життя закінчилося тоді, коли його не стало. Щоб це все було не дарма, що вони віддали своє життя заради того, щоб ми були вільні в Україні, жили.
А от цифра знищених окупантів невпинно наближається до 150 тисяч. За добу наші воїни ліквідували 970 осіб, зупинили 13 танків та 7 бойових броньованих машин, повідомляє Генштаб ЗСУ. Українські захисники знищили 11 артсистем, розтрощили реактивні системи залпового вогню, засоби ППО та автомобільну техніку. І ці масштабні втрати в живій силі примушують Росію продовжувати приховану мобілізацію, зокрема в регіонах Кавказу. На стан здоров'я або небажання воювати у тамтешніх військкоматах ніхто не зважає. У Генштабі ЗСУ повідомили, що чимало мобілізованих росіян – це ті, хто або вже відсидів у тюрмах, або нині там перебуває. Ув'язнених звільняють, якщо вони добровільно погоджуються брати участь у бойових діях в Україні. ЄС все ще розглядає 10-й пакет антиросійських санкцій. Його не ухвалили до 24 лютого, як обіцяла президентка Єврокомісії. Польща вимагає більш жорстких обмежень. Про це повідомляє видання «Політико». Польща, зокрема, виступає за посилення санкцій на імпорт синтетичного каучуку. Єврокомісія запропонувала встановити квоту на цей матеріал, яку Росія і так не перевищувала останнє десятиліття. Польща наполягає на повній забороні. 10-й пакет санкцій, нагадаю, зокрема, передбачає обмеження для банків, пропагандистів та росіян, які сприяли викраденню українських дітей. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію про мир для України. За проголосувала 141 країна, утримались 32, проти 7. Зокрема, Росія, Білорусь, Сирія, Північна Корея та Еритрея. Цю резолюцію запропонувала Україна. Документ містить заклик до Росії негайно вивести війська та відновити її територіальну цілісність нашої держави. У Генасамблеї, на відміну від Радбезу ООН, Росія не вимагає права вето.
We are satisfied with the outcome, and the message is clear.
Ми задоволені результатом. Повідомлення чітке. Неважливо, чого прагне Росія і як вона намагається підірвати міжнародний порядок і коаліцію на підтримку територіальної цілісності України.
It doesn't matter what Russia tries and how it attempts to undermine international order and the coalition in support Ukraine's territorial integrity.
Її плани знову проваляться. Коаліція є, і вона буде існувати стільки, скільки потрібно, щоб Україна перемогла.
Today's vote was really historic.
Голосування справді історичне.
You saw 1 year after Russia's illegal, unprovoked, full-scale invasion into Ukraine, where the countries of the world stand.
Ми побачили, на чиєму боці країни через рік після незаконного, неспровокованого повномасштабного вторгнення Росії. Ми показали, що підтримуємо Україну.
We showed where we stand with Ukraine.
Голосування було чітким доказом цього.
The vote was clear.
Китай повинен зробити все, що в його силах, щоб зупинити війну і відновити мир в Україні, а також закликати Росію вивести свої війська. Так прокоментувала офіційну заяву МЗС Китаю тимчасово повірена у справах України в Пекіні Жанна Лещинська. У документі Китай назвав війну кризою та виступив за нерозширення військових блоків. Загалом там 12 пунктів, серед них повага до суверенітету, сприяння експорту зерна та післявоєнна відбудова. Водночас там є пункт про мирні переговори та припинення односторонніх санкцій. У західних країнах скептично ставляться до пропозицій Китаю. Глава МЗС Німеччини Анналена Бербок сказала, що умовою будь-якої мирної угоди має бути повне виведення російських військ з України. А заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд зазначила, що миром не може стати просто припинення вогню. Чекаємо ще на реакцію українського МЗС.
The fact that Chinese side published this document is a good sign.
Той факт, що китайська сторона опублікувала документ – хороший знак.
It's a good fact that China is trying to be involved more in the global efforts to end the war in Ukraine.
Це хороший факт, що Китай намагається бути більш залученим у глобальні спроби припинити війну в Україні. Китай повинен зробити все, що в його силах, щоб зупинити війну і відновити мир в Україні і закликати Росію вивести свої війська.
China should do everything in its power to stop the war and restore peace in Ukraine and urge Russia to withdraw its troops.
На мою думку, як сторона, яка проголосила себе нейтральною, Китай повинен говорити з обома сторонами – Росією та Україною.
And then, in my opinion, if it is neutrality, then China should talk to both sides, Russia and Ukraine.
Але нині ми бачимо, що Китай не розмовляє з Україною.
And now we see that Chinese side mostly talk to Russia.